Карта дня на сьогодні — Паж Пентаклів. Знаєте, це карта, можна сказати, якихось шансів або початку якихось дій, да, які ви маєте випробувати після отримання якихось нових знань. Да? Тобто отримали якісь знання, або, можливо, якісь навички, або, можливо, якусь інформацію. Ви побули учнем, можна сказати, да? І зараз ви маєте щось робити для того, щоб ці знання випробувати, можна сказати, да, в житті. Можливо, ви будете займатися дітьми, тому що пажі – це в нас діти завжди, да? Можливо, навчанням дітей, можливо, якимось, не знаю, здоров'ям дітей. Чому? Тому що пентаклі – це ж про цінності, да? А здоров'я – це ж цінність. Да? Тобто, ну, така позитивна карта з новими можливостями, з новими якимись, знаєте, починаннями, можливо. Да? Можливо, ви якусь премію отримаєте невеличку, це невеликі завжди кошти. Да? Можливо, ви, не знаю, щось таке зробите або продасте новий продукт на невеличку суму, теж таке може бути. Тобто, в цілому, гарний день. Гарного дня!